Є знижки на таблетки Пульмолор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Уролесан 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Весна розбалувала нас теплим сонцем, тож тепер незвично кутатися знов у пальта та ловити, танцюючи через сильний вітер, парасольки. Як на погодні зміни реагують українці? Та які поради можуть дати тим, хто похнюплений у сірі дні? Сніданківське опитування під звуки дощу за мить. Айтішника Тараса ми зустріли, коли він йшов на обід. У навушниках традиційно грала електронна музика. Зміна температури, каже, його зовсім не бентежить.
Прекрасно, звичайна весна. То коли було спекотно, це було дивно. Мені подобається, коли сезони виглядають як сезони, а не коли в квітні червнева погода, трошки дивно.
Тим, кому трохи сумно у дощові дні, Тарас виписав рецепт із таких пунктів.
Гарна музика, гарний чай, все буде добре і чудова компанія.
Дорогою до університету натрапили на майбутню екологиню Вероніку, яка до нашого погодного питання поставилася серйозно.
Зміни клімату – це досить складно, і насправді це впливає в тому числі на людей. Тобто ось це те, що різкі перепади, це і на тиск впливає людям. Рецепт: я прийду додому, зроблю собі чай, <laughs> включу собі серіал і відпочину. Ой, зелений з медом і з імбирем.
Усміхнені та натхненні у будь-яку погоду мама з донею Оля та Глорія. І до дощу тож ставляться прихильно.
Я, наприклад, люблю, коли вранці йде дощ і по вікнах такі крапельки спадають, і ти такий цок-цок-цок-цок-цок-цок. Взагалі я люблю мріяти, коли дощ. Щось в мене багато ідей приходить в цей час. Відкривається кругозір, що я буду робити, коли буде сонячна погода.
Марта гуляє під дощем вимушено, чекає на вирішення робочих справ і розповідає нам, така погода її зовсім не тішить.
Хочеться сонечка, не знаю, більше прогулянок якогось на свіжому повітрі, тому що під парасольками не дуже комфортно. Потрібно перечекати, дочекатись тепла і, можливо, кава, чай в якійсь затишній кав'ярні допоможе.
А от викладачка образотворчого мистецтва Ірина навпаки, дощу зізнається у любові.
Знаєте чому? Тому що в Києві завжди стоїть смог, коли спека. І для мене дощ – це можливість просто нормально дихати.
А тим, хто тільки намагається виявити симпатію до такої погоди, радить таке.
Знаєте, заходити в квіткові магазини. Там настільки яскраві кольори, що я думаю, їх меланхолія прийде одразу. Я просто люблю в цей момент зустрічатися з друзями. Бо якщо ти зустрічаєш добру людину, то одразу все змінюється.